Доброго дня, шановні. Ну, зараз буду співати оду капусті кейл. Торік збирала насіння. Ну, як кажуть, насінники, зібрала насіння. Цьогоріч виходжу, ну, як насінники збирають, бачите як? Зрізала. Ну, та й зібрала насінник. Ну, а це така кочеришка, бачите, яка вона велика, така коренева, міцна. Ну, я бабуся вже не змогла, просити когось не хочу, бо я, як кажуть, сама-сама. От. І що я цьогоріч отримала? Шановні, це третій рік цій капусті, кореню цієї капусти. Бачите, перший рік вона дає листя, дуже гарна. От другий рік ми отримуємо таке насінники, тобто ось такої кочерижечки виростають насінники, але, ну, один пішов. Ну і зрізаємо насіння, зібрала. І цьогоріч, уже третій рік, виходжу на свою грядку і бачу. Бачите, що я бачу? Відпустила, і знову вона дає насіння. Ну, хіба можна таке знищити, шановні? Подивіться на цю красу. Ну, то я їй сказала, ну, ладненько, ти така гарна, пахощі такі, ну це ж запах дуже гарний поряд з отакою красою. Ну, то чому ні? Нагідки понасівалися. Хочу вам сказати, що тут не копається. Це у мене шпальна грядка. Боремося з гірчаком. Він уже оброблений, трошечки страдає, але ще тримається. Ну, то нічого, але ми продовжимо про кейл. Бачите, хочу вам показати ще цей кущик. Ось теж. Бачите, ось там всередині ось обрізано, що я обрізала. Ось вона кочерижечка, бачите? Що обрізала, а вона собі взяла. Ну, і дала таке гарне суцвіття. Дуже гарно, мені подобається. Як кажуть, має місце. Краса. Ну, а шановні, а смородина моя така красивезна, така так цвіла буйно-буйно, було цвіту насипано, подивіться на гілочки. Ну, але хоч де-не-де є смородинка. Бачите, уже можна буде попробувати. Цій смородині я ще купляла, коли була в 2014 році в Шарлоттауні. Ну і потім Іра взяла, коли ми зараз повернулися. Бачите, ось.
То я в неї взяла живці. Ну, тільки теж це не хлорозить, шановні, це я тут попирскала. Бачите? Ось, ну, цей красавчик сахалінський гірчак лізе де попало, я нічого не можу зробити. Уже ми купили концентрований розчин, і вже, ну, це трошечки попало. Ну, хоч я як не закривала, все одно попало, то не страшно. Це ще мої, бачите, мало мені чабрецю, то я ще якісь посіяла. Ну, тут таке ще, знаєте, не висаджено, тому що, шановні, у нас так мокро, так мокро, що це неможливо. Дощі перепадають через день. Ой, я в своїх балетках не зможу навіть піти, подивіться. Бачите, отут вода стоїть. Подивіться. І це, думаєте, де? Біля мого парничка, тому що теплицю як не крути, треба вже засаджувати. Ну, а в городі нічого не можна, бо дивіться, оце ось. Зараз трошечки піду туди, вже нічого. Дивіться, вода стоїть, бачите? Оце у нас такий город. І там наверху зеленіється, там ближче під деревом. Верба Хакура Нішики, хто не знає, полюбуйтеся. Я любуюся, бо зараз якраз нема цвітіння такого буйного, а вона привертає свою увагу. Ось. Ну, бачите, навіть малині тут не сподобалось у цій мокроті. А це безколючкова ожина. Я звідти, бачите, я викопала, там були. Представляєте, яка система? Ось гілочка, вона розмножується вершковим ото прикопом. Вершочок отакий росте високий, потім він падає і дає корінчики. Так вона розмножується. Оце упала гілочка торік і лишилася. Ну, я так лишила, бачите, її треба відрізати, тому що вона мала живлення і ще з-під того маленького. Ну, а це не дивуйтесь, це мій лінивий город, картопля під сіном. Отут кинула, не знаю, яка вона буде, шановні, якщо стоїть отак от вода, бачите, зеркало. То не знаю, чи буде то з тої картоплі щось чи ні, ну, але чи лужок. О, дивіться. Ну, але їм ні по чому. Ось вони, оці іриси, цвітуть. Один тільки зацвів червоний, один синій, а то все вимокло, мабуть. О, дивіться, як вода узори ліпить. І мої оці, що я готувала, я пересадила їх вище, блубері, лохина. Ну, тут от, яка вже є, бачите, тут оце сорт еклер, суничка, жимолость.
Ось другий кущик жимолості. Ну, а це буду порядок робити. Це перший рік, дивилася, думаю, як воно буде. Ну, трохи тут кози попрацювали, косулі. Ну, а це зберемо урожай, дуже дає багато вусів. І ще раз уже йду сюди, хочу сказати. Ехінацея. Бачите, ота, що в кущах, що закрита, вона гарна. Цю починає щось їсти. Бачите, листочки покрутило. Ну, і та теж не дуже така. Ну, це мої живці гортензії. Сама укоріняла, попросила. Це де у нас орчат, яблуневий сад. Попросила у жіночки там, чи можна взяти живці. Вона, бачите, який гарний вже кущик буде квітувати. Ну, тут смородина така сама. Насадила смородини в різні місця. Ну, але що? Бачите, подивіться, цвіла вона дуже. Ну, а тут навіть ні одної ягідки. Було холодно. Вон там десь знайшла ягідку. Було холодно, і вона, мабуть, не встигає опилитися. Так що, ну, будемо мати чай з листочків, гілочки, чай з гілочок смородини. Отак. Ну, отак, то вже забагато, мабуть. І ще вам покажу. Ось тут ще зацвів водозбір. Тюльпани відцвіли. Оця краса любується, теж пляма така гарна. Ну і курильський чай, це котовник. І зацвів курильський чай. Ну, не в захваті. А це котовник теж, але низенький. І чабрець. Маленький-маленький, гарненький, такий прямо хочеться його поласкати. Ну і вони ж, які красулечки. Бачите, братчики, насіялись самі, я їх не чіпаю, хай відцвітають де самі. Курильський чай. Ну, так він, ну, на безрибі і рак риба. Ну, то що зробити? Моя верба укорінюється, кучерява. Ось, шановні, а і під кінець вам покажу камасію. Тут ще трошки гладіолуси зійшли, чи то інше. Ось вона, камасія. Зараз підійду сюди ближче. Ось красуня. Ну, це добре, знаєте, як аліум зараз цвіте, бо тюльпани відцвіли, немає такого різнотрав'я. І камасія. Ну все, бувайте здорові, шановні, мирного неба вам, здоров'я.